У Городоцькому міському будинку культури під час зимових свят організовують новорічно-різдвяні заходи для дітей. Першими новорічне свято відвідали учні та учениці Городоцької початкової школи 16 грудня. 17 грудня розважалися учні початкових класів Городоцького ліцею номер 3.
Нам дуже приємно, що це дуже подобається дітям. Вони підтримують, вони граються, вони розказують вірші. Ми черпаємо від них енергію, вони від нас.
На святі дітей розважали Дід Мороз зі Снігуронькою, Святий Миколай та різні казкові персонажі. Родзинкою свята стала айтішниця Крутяша, роль якої зіграла Оксана Походонько.
В минулому році я була блогер-крутяшка, цього року пішов кар'єрний ріст, я вже айтішний крутяша.
Під час концерту усі діти активно брали участь у різних змаганнях та іграх, танцювали, співали, розповідали вірші.
Мені дуже сильно сподобалось. Мені найбільше подобалось, де нам потрібно було кульки через кільце перевозити.
Мені сподобалось усе, мені сподобалось. І клоуни, і змагання, усе.
Такі свята працівники міського будинку культури проводили цього тижня з понеділка по п'ятницю, щодня по два заходи.